Привіт всім, це Counter-Strike два. Хотів би вам показати нову карту Ancient. Як тут можна розкидувати дим, флешки і так далі. Давайте зараз я закуплюся. Можемо перейти на Б. Для прикладу, перша, перший дим. От можемо на третю травинку і зразу йде на двері. Таким чином. Можемо ще отут, як біжимо, ось сюди націлитися димом. Для прикладу, от біжимо, біжимо. Націлитися сюди димом. От показую, куди воно падає, бачите? І теж димом повністю закриваємо цю зону. Ну, хто як, кому як потрібно. Ще є отут дим інший. Якщо тут стояти, тут є одна травинка і друга, між ними ставимо. І теж дим кидаємо таким чином. Це отакі дими різні можуть бути на двері. Ще може бути е, отакий, наприклад, вогонь. Біжимо, біжимо. Отут є тінь, оцю тінь. І кидаємо вогонь. Зараз покажу.
Throwing incendiary.
І тут ніхто не може пройти. Таким чином вогонь. Так само можна сюди і флешку кинути. Воно зразу попадає так само, засліплює. От. Тепер іншу сторону. Якщо йти сюди, отут є табличка. Біжимо, кидаємо табличку, і воно теж сліпить. Отут воно падає. Потім можемо відкинути ось сюди дим, щоб ззаді ніхто. Осліпили, дим, кинули, все, можемо йти. Наш напарник з цієї сторони, і тут вже двоє тримаємо двері. Таким чином не даємо вийти з двох сторін. От. Тепер як можна на центрі.
Дим тут поріг, тут кутик.
Throwing smoke.
От і маємо дим. Повністю задиміло. Тобто на, можемо перейти на цей бік, як з цього буде боку, повністю от, задиміло. Ну, тут чуть-чуть, тут вже видно. Таким чином. Якщо тут вибігати, то можна отак, до це тут, де світло починається, вибігаємо і чик.
Flashbang out.
Все кинули. Вона отут впала. Коли тут хтось виходить, йому прямо в очі йде ця сліпова граната. Отак, типу на центрі можна. З цієї, з цієї сторони, відповідно, затримали центр. І вже тоді виходить, якщо там наші зайшли, ми тут затримали, ми відрізали центр повністю, тільки на А вони можуть йти. Вже тут може хтось один тримати на центрі, а інший може допомагати там на А переходити, для прикладу. От. Якщо з А бігти, зараз покажу, беремо флешку, як оцей, зараз ще раз покажу, отак, маємо кидати, як біжимо.
Flashbang out.
І тепер дивимося, вона падає так, що сліпить, хто буде бігти звідси. Дуже сильно сліпить. І ми можемо сюди ближче зайняти. Тут кинути гранату, можливо.
Grenade out.
Можемо отут обов'язково кидати вогонь.
Throwing fire.
Чому, покажу. Бо тут часто хтось сидить, щоб його спалити. От, от таким чином можемо зайти вже сюди, з цієї сторони. Ну і тепер як терористи виходять.
Можемо через цю на А покажу, як. Е, краще виходити через цю сторону, отак сліплять більше. От. І кидати ось сюди вогонь.
Incendiary out.
Вогонь. І зразу ось сюди
Throwing flashbang.
кидаємо, щоб засліпити. Таким чином. От, тут напарник виходить. Може гранату ще кинути.
Grenade out!
Всі, хто тут ховався, щоб його зірвало. Або забрало чуть життів і його добиваємо. Далі. Тут можна ще отаку гранату. Дивимося, стаємо сюди. Отак десь ставимо.
Deploying smoke shield.
От. І вона перекриває, хто йшов сюди, повністю перекриває. Ще є така граната, от як стаємо отут цю лінію, так. І тут є кутик.
Deploying smoke shield.
Все, тут вже нічого не видно так само. От як зайти сюди, покажу, взагалі ніяк. Якщо немає дима, можна туди ще вогонь закидувати. Це як виходимо так, можна сюди.
Throwing smoke.
Ой, я дим кинув, вогонь туди кидаю.
Incendiary out.
Туди всередину, щоб це. Тут, якщо у нас вже лежав дим,
Smoking.
от він відкрився. Хто буде ставити бомбу, обов'язково мати дим, щоб сюди дим закинути.
Smoking.
От, і могти в дим зайти і поставити бомбу таким чином. От. А інші вже дивляться, щоб з тих, з цієї сторони і з цієї сторони ніхто не вийшов чи з диму. Таким чином заходимо на А. Зараз покажу, як на центр можна заходити терористам. Ancient не дуже популярна карта, ну, але якщо її гарно вивчити, тут буде досить цікаво грати. Так, значить, отут стаємо ногою. А тут є два листочка на них.
Throwing smoke.
І отак пускаємо дим. Чекаємо, що він розкрився.
Можемо осліпити, для прикладу.
Flashbang!
Отаким чином. Тут вже осліплений. Тут граната. От. І можна таким чином вийти. Тут дим, тільки ця. І тут дивитися. Ну, тут можна теж чи дим, чи ще щось кинути.
Deploying smoke shield.
Туди.
Throwing smoke!
Отак правильніше. Можна дим кинути. І тут тільки вже можна проходити через центр. Сюди, наприклад, з двох точок. Щоб перейти на А, наприклад. О, звідси і звідти. Таким чином. О, це як терористи можуть йти. Ну і терористи ще один, як вони можуть йти, це з цієї сторони. Так, стаємо тут кутик. Шукаємо тут посередині дерево, цей листочок, вкрай листочка. І це буде дим.
Deploying smoke shield.
Отакий дим. Покажу, як він паде. Отаким чином він паде. Тут ще можемо вогонь кинути, тут,
Throwing fire.
щоб ніхто не міг вийти звідси. Ну і вже оцю сторону дивимося. Хтось дивиться в дим, щоб з диму не вийшли, ну і цю сторону дивимося. От, і вже ставимо бомбу таким чином. Це як от виходити через цю сторону, для прикладу. От, а хтось тут вже стереже. Таким чином виходимо. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся. Це важливо для каналу. Чим більше підписників, тим довше живе канал. Всім дякую за увагу і до зустрічі. Я ще буду розказувати про інші карти нові. Всім па-па.